Андрій Бєлоусов – колишній віце-прем'єр та свіжоспечений міністр оборони Ерефії.
Добрый день, дорогие друзья.
У якого маніакальна зовнішність.
Самое страшное, он внешне вылитый Чикатило. Ну вот они, красавцы.
О!
Слева Чикатило, справа Белоусов. Ну, это же один человек.
Та насправді він син відомого совдепівського економіста.
Папа явный КГБшник.
З екзотичним ім'ям Рем.
РЭМ – это аббревиатура, сокращение. Революция Энгельс Маркс. То есть его отца звали Революция Энгельс Маркс.
Між тим, у нульові Бєлоусов, якого сьогодні вважають
одним из самых воцерковленных людей среди путинских чиновников,
був так званим грантожером.
Получал деньги от Соединенных Штатов Америки.
Але дружба з олігархом Дерипаскою
Ошибаться можно, врать нельзя.
І три шалених пристрасті
Искусство, государство и Путин
допомогли Андрію Ремовичу стати віце-прем'єром, після чого він став
крысить, хрючить и копытить.
Причому так, що його стали називати
экспроприатор, большой экспроприатор,
у якого фірма невістки постійно вигравала та виграє держзамовлення.
Когда на самом деле получатель э, госконтракта сам э, ничего не исполняет, а привлекает э, других исполнителей. То есть просто прокачивают э, через себя деньги госкомпании.
І попри те, що Бєлоусов
даже рядом не стоял с человеком в погонах. Китель на нем, как на корове седло.
Путлер призначає його міністром оборони Ерефії.
Надеюсь, что Андрей Ремович справится с этой задачей наилучшим образом.
На перший погляд, все дуже просто.
Если такой кризисный менеджер потребовался, это значит, бабки заканчиваются.
А Бєлоусов, на відміну від Шойгу, за поняттями Путіна краде правильно.
Бєлоусов з е, е, категорії людей, які крадуть і наповнюються, Шойгу з категорії людей, які е, не наповнюють і крадуть.
Тому сотні путінських генералів Держиморд обурилися.
Они там находятся за возможность что-то украсть. И сегодня он туда им отправил этого человека, чтобы их этой возможности лишить. То есть он лишает сегодня сам своими руками, этот Путин, российскую армию единственной мотивации.
За іншою версією, заміна фанерного генерала на Бєлоусова
У него там две клички уже появилось, счетовод и бухгалтер.
Сталося через те, що Путлер не відійшов від заколоту свого кухарчука Пригожина.
Путин, как любой автократ, армию боится.
Тому на чолі своїх головорізів він і поставив так званого бухгалтера.
Человека, которого армия никогда не будет уважать. Которого армия никогда не будет воспринимать как своего непосредственного начальника. Если Белоусов завтра крикнет «Идем хватать Кремль», его никто не услышит.
А Путін чує від нового міністра РПЦшну кремлівську ахінею.
Россия может стать хранителем традиционных ценностей Запада.
Андрій Бєлоусов, звіздун Запорєбріка.